Найтісніший зв'язок літератури з образотворчим мистецтвом виявляється у створенні книги. Саме художники-графіки добирають шрифти, створюють ілюстрації та книжкові мініатюри за літературними сюжетами. Завдяки візуальним образам до читачів краще доноситься зміст твору, розкривається задум автора. Важлива роль в оформленні книги належить обкладинці. Обкладинка поєднує у собі ключове зображення до твору та його назву. Саме по обкладинці майбутній читач складає перше враження про книгу. Ілюстрація – це зображення, що пояснює, відтворює зміст тексту, а також це галузь графічного мистецтва. Часто ілюстрації створюються завдяки співпраці письменника та художника. Для ілюстрації обираються епізоди, які найповніше розкривають зміст тексту або окремих фрагментів літературного твору. Ілюстрації бувають різні. Малюнок, який займає цілу сторінку книги, називається сторінковою ілюстрацією. Також ілюстрації можуть займати неповну сторінку або бути на цілий розворот, тобто на дві сторінки. Такі ілюстрації художник зазвичай створює, показуючи найяскравіші моменти в літературному творі. Ілюстрація, розміщена на початку тексту або на початку розділу, називається заставкою. А та ілюстрація, що розміщена в кінці тексту, розділу чи книжки, називається кінцівкою. Шрифт – це комплект літер і знаків, які складають єдину стилістичну та композиційну систему, які призначені для складання тексту. Шрифт в оформленні книги відіграє досить важливу роль. Шрифт може мати свій неповторний стиль або бути частиною графічної композиції, повторювати рух зображених елементів або звертати на щось увагу читача. Погляньте на шрифт цих дитячих алфавітів і зверніть увагу на те, як цікаво художник створив літери, які втілюють у собі образи різних тварин. У країнах Близького Сходу, арабів, китайців, японців шанується витончене мистецтво каліграфії. Для письма в них існують спеціальні знаки-ієрогліфи. Кожен ієрогліф означає не про літеру, а слово чи коротку оповідь, де втілені настрої та світогляд митця.
Ієрогліфи нерідко можна побачити в творах мистецтва східних майстрів. У давні часи декоративне оформлення книги вважалось високим мистецтвом. Книжки дуже цінувалися, бо часто існували лише в одному примірнику. Обкладинки книжок виготовлялись зі шкіри, золота та срібла та оздоблювались коштовним камінням. З тих пір, як люди навчились писати, всю свою мудрість вони довіряли книгам. Перед вами визначні пам'ятки духовної культури наших предків. Це і зборник Святослава, Пересопницьке Євангеліє, Києво-Печерський Патерик, Повість временних літ, Слово о полку Ігорєвим та Остромирово Євангеліє. На прикладі цих пам'яток старослов'янської писемності часів Київської Русі можна побачити, як здавна сторінки дорогоцінних книг щедро оздоблювались орнаментами та малюнками. Тексти нерідко прикрашалися буквицями, ініціалами. Перша буква тексту художньо оформлювалась, так книга ставала справжнім витвором мистецтва. Щоб більше дізнатися про те, як створюється книга і як змінилось її виробництво з появою друкарської техніки, перегляньте короткометражний фільм «Як твориться книга». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Книга – це одне з найбільших чудес, створених людиною, де література поєднується з мистецтвом ілюстрації і створює свій унікальний світ.